Неспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу пік. Рік починається з зими. Які ж ознаки у зими? Частіше сніг сипле взимку. На вулиці стає холодно, погода морозна. Тому ми одягаємо теплий одяг: шапки, рукавиці, шарфи. А ведмедик солодко-солодко спить у барлозі всю зиму. Дерева взимку без листочків, голі. Коли зима закінчується, починається весна. На вулиці стає тепліше, тому ми змінюємо одяг на більш легкий. Знімаємо зимові куртки, зимові чоботи, знімаємо шарфи і рукавиці. Вся природа пробуджується. Перша квітка, яка розквітає весною, пролісок, а потім розквітають інші квіти. Порахуй, скільки квітів. Один, два. Всього дві квітки. Ведмедик прокидається і вилазить із свого барлогу. Комашки також починають прокидатись після сну. Порахуй, скільки комашок. Один, два, три. Всього три. Перелітні пташки повертаються із теплих країв. Порахуй пташок. Всього на деревах з'являються бруньки, і дерева починають квітнути. З'являються перші листочки, починає рости травичка. Люди саджають город. Після весни настає літо. Це найтепліша пора. На вулиці стає дуже-дуже спекотно. Тому одяг у нас зовсім легкий. Знайди хлопчика у червоній футболці та назви, хто стоїть зліва від нього. Сонце влітку дуже-дуже світить, тому ми вдягаємо кепки, панамки, сонцезахисні окуляри. Влітку всі їздять купатися на море або на річку. А ще літом дуже багато різних фруктів та ягід. Порахуй, скільки полуничок випало з кошику.
А скільки яблук у кошику? Після літа розпочинається осінь. Осінню на вулиці холоднішає, і ми знову одягаємо шапки і теплі куртки. Листя на деревах жовтіє, червоніє, а потім опадає. Люди восени збирають врожай, а в лісі збирають гриби. Тварини починають готуватись до зими. Осінню вони запасаються їжею та готуються до сну. А перелітні птахи відлітають у теплі краї. Після осені знову настає зима, і все розпочинається спочатку. А тепер пропоную пограти. Є круг, який позначає різні пори року. Синій – це зима, зелений – це весна, червоний – це літо, жовтий – це осінь. На екрані будуть з'являтись різні картинки та предмети. А ти називай, коли це буває або коли ми використовуємо цей предмет. Та перевіряй себе. Зима. Літо. Осінь. Зима. Весна. Літо. Весна.